Друзі, вітаю на YouTube каналі Ферма Майстер-Клас. Учора, третього липня, вибачаюсь, трохи захекався, третього липня у четвер почав обирати паричку, трошки спробував е, смородину і навіть, бачите, агрус. Ну, полуниці у нас немає, я вже казав, навіть соромно показувати. Отже, сьогодні надалі збираю, дозбирую трошки паричку. У нас тільки червона. І налягаю на смородину. Побачимо, пройдусь і ще, може, доберу якимось дивом оцю одну карапочку. Агрусу взагалі нема, так само, як і полуниці. А от смородини і парички трішки є, по декілька карапочок вийде. три-чотири буде парички і пару карапочок, я думаю, все ж таки домучаю е, смородини. Ідемо під кущ, покажу, е, чому я так пасивно про врожай смородини. Паричка вже було три карапочки, чи чотири, я вже збився з рахунку. І буде ще три-чотири, тобто кілограмів п'ять-шість хоча б на бензин буде, а смородини і того менше. Показую на кущі. О, поки вирішив розпочати тут у нас затишок, бо зараз буде тридцять два градуси спекотно, плюс, і будемо ховатися. Дивіться, хіба ж це врожай? От скажіть мені, сторожили і досвідчені садоводи. Скажіть, хіба ж це врожай? Так, трошки є, але ж порівняно навіть з минулим роком, це і половини того немає. Бачите, ось тут трошки. І то це я розгорнув величезний кущ, щоб ви уявляли. Цей кущ, друзі, ось дивіться, майже мені під бороду. Оце виходить, я зараз стою, перед собою тримаю камеру. Оце кущ. Це на, на рівні моєї, мого підборіддя. Бачите? І оце такий врожай. Так, я знаю, що його треба було чистити, але, друзі, немає коли. Ну, тим не менше, трішки є. Бачите, трішки є ягод. Так що я думаю, Понад зусиллями, але пару, пару таких карапочок, пару кілограм я постараюсь зібрати. Постараюсь. Покажу результат в кінці. А поки що сідаю. І ось я вже тут трошки розпочав сьогодні зранку. З восьмої ранку присів тут, затишок поки що, бачите. Ось така вона. І буду збирати, скільки зберу, стільки і привезу додому. Напишіть, друзі, як у вас врожай парички, як агрус мене цікавить. Полуниця, ми вже з вами на ці теми розмовляли. Це дуже така інтимна тема, я б сказав би, про полуниці. Це дуже ем, ювелірна техніка. А м, також напишіть от саме за смородину. Мене цікавить, якої величини у вас кущі смородини і е, як врожай. Як врожай смородини. Що ви готовите з смородини? Тільки варення, чи й компоти, і джеми, і все-все, що тільки можна приготувати. Напишіть, буде цікаво узнати, можливо, пару рецептів. У кого буде час, надрукуйте. Буду дуже вдячний. Ну, а я далі оббираю свою чорну смородину і покажу результат. Уже при, при кінці, коли повністю зберуся додому, виставлю всі свої отакі контейнери, ми їх називаємо карапочки. І трошки похвастаюсь, а можливо, наоборот, буде соромно показати. Так що, друзі, збір смородини триває. Ось, друзі, одразу не знімав там на місці, а вже як прибув додому, все одразу тут уже знімаю, бо не було часу, і сил вже не було, і бажання. Втома неймовірна, жара неймовірна була, спекотно дуже. А дома ось уже зняв, отак от товарний вид, як то кажуть. Там асорті, це стаканчик великий, такий пивний, чорної смородини, там кілограм смородини, і тут по сімсот п'ятдесят, по вісімсот грам порички, три штучки получилось. Ну і того разу ще у нас залишився чесник, то це все такий прилавок сьогоднішній, так скажемо. Так що, друзі, мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, підписуйтесь, вподобайки, коментарі з вас. Розповідайте про свої врожаї. Всім па-па.